Марія стояла і плакала. А Марія стояла, все плакала, жалібне серце, поникло чоло, наклонилась у гріб і побачила ангелів в білому двох. В неї вони й запитали: «Жінко, плачеш тут довго чого?» Печаль всю свою розказала: «Винесли Господа, Бога мого, і не знаю, де положили його». Казавши оце, озиратися стала, і бачить, стоїть ось якийсь чоловік. Ісус то і був, та вона не впізнала, лиш подумала, то садівник. Питає Ісус: «Жінко, плачеш чому? Так довго шукаєш кого?» А вона йому й каже: «Пане, як взяв, то скажи, де поклав, і візьму я його». Ісус, обізвавшись, «Марія!» промовив. Равуні з уст вирвалось слово. Марія до ніг його впала: «Учителю мій!» І радістю серце наповнилось знову. Вже не плакала більше Марія, не шукала теж тіло Ісуса Христа. Живовістку Його воскресіння швидко учням Христа понесла. Так не плакала більше Марія, бо живого зустріла Ісуса Христа. В радості серце любов'ю горіло, славили Господа Бога Марії уста. Та багато людей ще й сьогодні між мертвих шукають Христа, але більше нема Христа в гробі, Він воскрес і живий в небесах. Хто вірою хоче Христа відшукати, то шукайте в сльозах покаяння. Христос спокій прийде вам дати, Він воскрес і дасть оправдання. Амінь.
Він і нас воскресить. Христос, який був виданий за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання. Римлянам 4:25. Радісно прославим Бога в небесах, День Воскресіння Ісуса Христа. Віддаймо ж подяку святому тому, хто смерть подолав і вічную тьму. Не сумуй, моя сестро, мій брате, сьогодні ж Господь наш воскрес. Він не буде вже більше страждати, на хресті переміг Він і пекло, і смерть. Немає причини нам більш сумувати. Христос у цей день із гробу піднятий. Ісус нас звільнив, не будем вмирати, тому і воскрес, аби нас оправдати. Нам радості нині велика причина, хвалімо Творця, Бога землі і небес. Господь воскресив для нас Сина, що ми увійшли в Його славу чудес. Величаємо, хвалімо і славимо Того, на троні сидить хто у Бога Отця. Дякуймо Богу за жертву у Сині Його, за милість і ласку Його без кінця. Бог Христа воскресив своїм Духом, брате і сестро, воскресить Він і нас. Як голос із неба пролунає нам в вуха, Христос нас підніме на хмарі ураз. Ми вибрані Богом, Його ми є діти, Воскресінню Христовому будем радіти. Звіщайте цю вістку по цілому світу, а Богові слава хай зійде до трону небес. Всі скажемо разом: Христос наш воскрес, Христос наш воскрес, Христос наш воскрес, воістину славі воскрес. Амінь. Алілуя, слава Йому.